21 серпня 2025 року президент Володимир Зеленський підписав закон номер 4562. Документ вносить зміни до закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей і відновлює право військових на повноцінні відпустки. Після набрання чинності закону військовослужбовці мають право на 30 днів основної відпустки, з яких 15 днів є обов'язковими, 10 днів відпустки за сімейними обставинами із збереженням грошового забезпечення, 14 днів додаткової відпустки для учасників бойових дій та від 10 до 40 днів навчальної відпустки для військових віком від 18 до 25 років, які здобувають освіту. Тож, якщо вам незаконно відмовили у відпустці або порушено ваші права, звертайтеся. Контакти є в опису під відео.